Юні спортсмени з різних куточків нашої області приїхали до Коломиї. Вони учасники змагань з легкої атлетики та плавання «Старти надії». Ще до урочистого відкриття знайомство з суперниками та побажання один одному перемоги. Денис та Роксолана приїхали з Івано-Франківська. Кажуть, що раді нагоді випробувати свої сили та сподіваються на перемогу.
Ми приїхали в Коломию, звичайно, хочемо добути перемогу. Ми стараємося, також поважаємо інших команд, але перемогу, напевно, собі найбільше бажаємо.
Ми приїхали е, випробувати, випробувати свої сили, подивитися, на що ми здатні. І, ну, на якісь інші змагання вже краще підготуватися.
Всі учасники змагань були добре підготовлені, та перше місце здобула коломийська команда четвертої школи. Призерами та чемпіонами стали Давид Шульц, Микола Кравцов, Діана Ковацюк, Ангеліна Ятчук та Юлія Пантелюк. Друге місце дісталось юним спортсменам з Калуша, бронзу отримала Долина. Світлана Дурундяк, директор ДЮСШ номер один, задоволена результатами змагань та особисто контролюватиме підготовку до всеукраїнського фіналу.
Наше місто представляє загальноосвітня школа номер чотири. Досить гарна команда, сильні діти. Надіємося, що попадемо в призи, а може, як повезе, і виграємо. Так що чемпіонат України буде проводитися у Ворохті, вже три роки поспіль він проводиться. Це початку, кінець, вірніше, вересня, початок жовтня.
Тепер на коломийських спортсменів чекає інтенсивна підготовка до фіналу, який відбудеться у Ворохті вже цієї осені.